Друзі, всіх вітаю! Отже, Анна Ярославна, королева Франції. Чули про неї багато, знаємо про неї багато. Проте, друзі, ми і досі не можемо відповісти на питання, а сьогодні ми їх розберемо, для чого цей шлюб був потрібний французам та Русі. Відстані колосальні. І дізнаємося, яким чином Анна та її батько Ярослав обдурили всю Європу. Зокрема, і ми дізнаємося, де шукати скарби Анни Ярославни, а вони є, і що ж про неї насправді писали наші з вами українські джерела. Та, зрештою, який, власне, внесок в Україну вперше зробила в історії нашої держави Анна Ярославна. З вами український історик Олександр Алфьоров, офіцер Збройних сил України. І почнемо, друзі, з того, що подякую всім, хто ставить вподобайки, пише коментарі. Мені завжди цікаво їх читати, хто поширює ці відео і хто допомагає донатами, хто хоче долучитися до цієї помочі, то може все зробити в описі відео: картки, Patreon, там кофі, все на світі. Дякую, друзі, вам всім за допомогу. Не забуваємо підписуватись на цей канал. Отже, коротко про Анну Ярославну. Давайте просто нагадаємо при собі, що ж там таке у нас було. Отже, народилася десь 1020-1030 роки, невідомо коли. В 1049 році, 1050 році, коли правив її батько Ярослав, приїхала французька делегація, просила руки від короля Генріха І французького, і Ярослав погоджується на цей шлюб. В 1051 році вона в Реймсі одружується і коронується, стає королевою Франції. У 1060 році стає вдовою, Генріх І помирає, старший її чоловік, і в 1062 році вона вдруге одружується за графа Рауля IV Валуа. Ну і 1075 рік вона помирає. А тепер, друзі, насправді вся ця історія, яка виглядає з такими сухими датами, ми розберемося з вами, що ж і як. По-перше, що писали наші з вами джерела про Анну Ярославну? Друзі, ви будете фантастично здивовані. Про Анну Ярославну ми не знаємо з наших джерел нічого. Абсолютно. Вона не згадується в них. І це цікаво, так само, як не згадується її сестра Єлизавета, королева Норвегії, вона за Гарольдом була королем. Не згадується Анастасія, дружина угорського короля Андрія І, та Агата. Взагалі там сумна історія, вона невідома, але здається походження ще одна сестра Анни Ярославни, Агата, яка була дружиною короля Англії Едварда Вигнанця. Тобто наші джерела про неї мовчать абсолютно. Єдине свідчення, яке ми можемо допускати присутнє на наших територіях, це маленькою дитячою рукою Анна написала своє ім'я Анна на стіні Софіївського собору всередині. Цей підпис насправді дійсно дуже схожий на той підпис, який вона ставила потім в документах, але так чи інакше, наші джерела про Анну нічого не говорять. Тепер про те, як і хто вона була така для Європи, начебто просто донька київського князя. Ей, ні, друзі, справа в тому, що давайте про генеалогію.
Батьком Анни був київський князь Ярослав Мудрий, Ярослав Володимирович, син Володимира Хрестителя. Постать Володимира в контексті європейської історії – це те саме, що Карл Великий для французів, Оттон І для німців. Тобто вона була донькою короля, онукою короля, правонукою. Ну, короля ми говоримо князь, але для європейців це було королі. І що найцікавіше, хто її мати була? Інгінгерда, донька Олафа Шотконга, короля Швеції, тобто вона по батькові донька короля і по матері вона онучка короля. З приводу її генеалогії тепер найбільший міф, який, ну, власне, всю Європу як обдурили Ярослав Мудрий та Анна Ярославна. Хочу наголосити, що Ярослав Мудрий був активним менеджером, який намагався зробити все, тому що йшов достатньо потужний 1033 рік. Ви пам'ятаєте, що сталося в 1033 році? Я теж не пам'ятаю, але ми з вами можемо уявити. 1033 рік – це тисячоліття від дня смерті Ісуса Христа. Всі чекали на його пришестя. І, власне, Ярослав Мудрий теж чекав. І тому він напередодні цього страшного року і замовляє повість временних літ. Тобто временних – це слово цікаво тим, що ми інколи неправильно перекладаємо його як повість минулих літ. Ні, не минулих, а временних. Временні літа – це літа, які начебто про сповідь, про висновки з попереднього. Тобто повість временних літ – це не минулих літ або не часових літ. Отже, повість временних літ розбудовується Київ Ярославом Мудрим, який нагадує другий Єрусалим, і, звісно, що йде глорифікація Русі і русинів, наших предків, як богорятівного народу, наступного богорятівного народу, тому що іудеї це право втратили. Отже, таким чином, Русь на народження Анни Ярославни десь, і тим паче на час приїзду французької делегації, це була казкова країна, яка була, ну, власне, в сакральному просторі європейської дуже-дуже цікавою. Анна Ярославна, вона освіту отримує в Києві, тому що саме її батько Ярослав Мудрий розбудовує бібліотеки, хоча бібліотеки перші були при Володимирі Великому, де бібліотеки, там і переписні центри. Анна Ярославна отримала освіту в Києві, і вона вміла писати. Про це засвідчує, зокрема, її підпис, який вона поставила в 1063 році. Ну, це документ, який до нас дійшов, де вона пише Анна Рейна, тобто Анна Королева. Так би сказали в Європі, Регіна Королева латиною, але вона підписується латиною, але кирилицею Анна Рейна.
Отже, освіта відбулася в Києві. В 1049 році приїжджає посольство до Ярослава, і це було не перше посольство до Ярослава Мудрого. В 30-х роках було ще попереднє посольство до Ярослава, і теж шукали руки його доньки від Франції. Проте те, що тоді встиг Ярослав розповісти послам, те, що Русь є унікальною державою, що в Русі є мощі папи, святого папи Климента Римського, одного з перших святих, і, власне, тих от перших римських єпископів, пап. Ярослав тоді їм, чесно кажучи, ну, трошки підзапудрив мізки, тому що трошечки теж збрехав з приводу цих мощей, що він колись брав ці мощі з батьком, коли той хрестився. Ну, Ярослав тоді ще просто, скажімо, був дуже-дуже маленьким. Сам Ярослав тепер загадка, чого Анна Ярославна та Ярослав Мудрий обдурили всю Європу. Дуже просто. Французи їхали до Ярослава, а династія Київська наших руських князів вважалася, ну, багрянародною. Тобто в них текла кров візантійських імператорів. Нам треба зрозуміти, що, ну, на сьогоднішній день, якби ми всі були монархіями в світі, то, наприклад, київські князі родичалися там, не знаю, з імператорами Сполучених Штатів Америки. Ну, от десь от приблизно. І по відстані теж, до речі, так само, тому що мандрівки були довшими. І тут ми представляли себе в Європі як багрянародні, тобто династія пов'язана з святою імператорською візантійською кров'ю. І, безперечно, коли французи приїхали, то Ярослав Мудрий сказав: так, так, Анна – це ж ніхто інша, як онучка Володимира Великого, який був одружений на Анні, сестрі імператорів Візантії, і от від цього ми взяли імператорську кров до нашої династії. Але це була неправда. Дійсно, Ярослав Мудрий назвав Анну на честь Анни, дружини Володимира, але Анна не була, скажімо, візантійська принцеса, не була матір'ю Ярослава Мудрого, бо Ярослав Мудрий походив від полоцької княжні Рогнеди. І, власне, від Анни цієї, ну, ми зараз говоримо, часто чуємо, що Борис і Гліб народження, але вони насправді від болгарки, болгарської принцеси. Так чи інакше, Ярослав Мудрий так запудрив мізки французам, що тут і мощі папи Клімента, і християнська держава, і Новий Єрусалим. Подивіться, які будівлі, яке планування Києва, як в Константинополі, до речі. І тут він говорить, що Анна, візантійська принцеса, так, це моя матір. <laughs> Так, Ярослав Мудрий, очевидно, так і сказав, тому що французи взяли нашу Анну Ярославну як нащад, принцесу, не просто доньку короля і онуку короля Швеції, але як людину, в якій текла багрянародна імператорська кров, якою вони, звісно, хотіли підсилити, ну, французьку династію. Але, друзі, ну, цей міф ми вже знаємо точно, він існує. Проте цей міф жив в Європі і, мабуть, Анна Ярославна нікому не казала, що вона онучка не Анни Візантійської, а Рогніди Полоцької. Так би мовити. І ми про це дізнаємося чіткіше, коли народиться її син Филип І. Отже, ідемо далі, друзі. Отже, Анна прямує до Франції, де вона в Реймському соборі вийшла заміж, коронувалася. Є тут ще одна легенда про Реймське Євангеліє, ну, тобто, точніше, це Реймське Євангеліє, на якому присягали королі Франції в пізніші часи, і начебто воно походить з Києва. Тут, друзі, я відразу зауважу, що не доведено, що Реймське Євангеліє походить з Києва із посагом Анни Ярославни. Це одна з гіпотез, яка має достатньо серйозні підґрунтя. Проте те, що це Реймське Євангеліє вже є складене з кількох різних текстів, кирилицю та глаголицю, тим паче вона була незрозуміла французам, як кирилиця, так і глаголиця, тим паче, то французи говорили, що ця книга Реймське Євангеліє – це книга, написана мовою янголів. Отже, друзі, Реймське Євангеліє справді належить до одного з шедеврів скарбниці французької культури, і у нас є гіпотези про те, що це є Реймське Євангеліє дійсно привезла Анна Ярославна. Проте нам достеменно невідомо. І от тепер, друзі, чому ж Франції так був потрібен шлюб? Всі звертають увагу на цей міждинастичний шлюб, що у Ярослава Мудрого така політика, тесть Європи. Так називали Ярослава Мудрого, що його донька Єлизавета, дружина норвезького короля Гарольда. Інша донька Анастасія, дружина угорського короля Андрія. Агата, начебто, дружина короля Едварда Безземельного. Вигнанця, перепрошую. Проте, друзі, є був ще один дуже банальний момент. Якщо ми з вами розкладемо геополітику, ми з вами сьогодні прекрасно розуміємо, що таке геополітика в контексті, коли Орбан їде в Київ, потім в Москву, все можливо там інтриги. І тут же ж ми маємо розуміти, що життя не змінилось. Ті самі інтриги, ті самі дипломатії, те саме оце от, знаєте, <clears throat> какашкомутство, так би мовити. І тут дуже цікавий момент. Якщо ми з вами подивимося умовно на Францію на заході, на Русь на сході, в центрі буде величезна імперія. Священна Римська імперія германських націй. Те, що, власне, потім вже дуже-дуже пізній період створиться як Німецька імперія. Але, друзі, Генріх І, король Франції, він мало того, що був удівцем, і йому необхідна була політична підтримка якихось дворів, насправді суміжних, але так не виходило. І, зрештою, між тодішньою Францією і тодішньою Німеччиною постійно були конфлікти. До речі, говорячи про тодішню Францію, короля Генріха І, не слід забувати, що він був королем. Проте в його власний земельний так би мовити, фонд входила дуже незначна територія, які були шматками розкидані навколо Парижа, ця провінція Іль-де-Франс, і шматками-шматками. Водночас у нього були васалами всеможливі графи, герцоги, які, ну, начебто були його підлеглими, але не завжди його слухались. Тому це була величезна гризня в межах держави Франція, де король начебто, власне, точно мав свої землі і купа-купа васалів, які не завжди були до нього лояльні. Так от, в цій всій, ну, дійсно, такому винегреті створюється цікава комбінація: Франція, Німеччина, Русь. Від Русі донька Ярослава Мудрого, інша Анастасія, заміжням за угорським королем Андрієм І, який є ворогом Генріха, імператора Священної Римської імперії. І тут комбінація, яка дуже цікаво складається. Для того, щоб Францію трошечки підтримати, необхідно, щоб Русь підтримала Францію в боячках, ну, на Східному фронті. І це дійсно величезний місток, який начебто не розраховується, але він спрацьовував. Між іншим скажу, що такі союзи були характерні, адже на той момент рідство через кров династія важило дуже-дуже важливо. Таким чином, друзі, ми з вами маємо зрозуміти, що насправді французькому королю дуже підходила Анна Ярославна як людина, з якою він безпосередньо може комунікувати з князем Київським, королем Русі Рутенором, який зможе дати допомогу, вдаривши зі східного флангу, наприклад, на німців або на їх союзників. Все тепер логічно перебуває. Про Римське Євангеліє, але тут про скарби, які Анна Ярославна. Давайте тепер уявимо, яка відстань колосальна була мандрівки з Києва до Франції. Величезна кількість кілометрів, тисяч кілометрів, і безперечно, що це тижні поїздки, тому що треба їхати обережненько, швидкість 5-7 кілометрів, ну, 6-7 годин на добу. Нормально. Тобто їхали дуже-дуже довго. Але одночасно тут же ж нам треба зрозуміти, а що подарував Ярослав Мудрому як посаг за свою доньку французькому королю Генріху І, який мав вже на той час під час одруження понад 40 років. Анна Ярославна, ми не знаємо, скільки їй було, але, очевидно, між 15-16 до 20 з чимось років, 22-23, кажуть деякі, незрозуміло. Ну, звісно, що Ярослав не дарував йому земель, не дарував йому худобу, тому що її треба було провести через всю Європу. Друзі, це не та історія. Ярослав Мудрий, звісно, посагом за Анну віддав дорогоцінності. І тут теж дуже цікавий елемент. Ми забуваємо, що світ був достатньо інакшим. І, наприклад, золото, як один, ну, ви розумієте, золото завжди є золото, метал Золото забороняло вивозити з Візантії. Візантія мала ці копальні, Візантія мала звідки до неї приходило золото, але Візантія обмежила витік від своїх земель двох товарів – шовку та золота. Це суто от їхнє було. Але Русь мала через Візантію, в принципі, ці поставки золота. Ну, це, звісно, не вантажівками, але між подарунками це обмінювалося. Ярослав Мудрий за свою доньку Анну міг віддати величезну кількість золота. І це правда, тому що якщо ми подивимося на прикраси київських, наприклад, князів, діадеми і просто прикраси, побачимо чисте золото. Якщо ми подивимося на прикраси французьких королів, то, друзі, тут виявиться, що там часто позолота. Ну, от так от. Тож, золото – це перше. Римське Євангеліє наше чи не наше, незрозуміло, очевидно, що наше, але це гіпотеза. Але друге, що могли привести, це, звісно, книги. Книга як витвір мистецтва – це теж дуже дорогоцінний скарб. І що ще? Це дорогоцінне каміння. Є теорії про те, що ті дорогоцінні камінці, які вставляли в пізніше французькі корони і які мають східне походження, вони були привезені, в тому числі Індія, Китай, от з того регіону, привезені через Русь і були віддані Анною у якості посага. Друзі, коли ми говоримо про Анну Ярославну, то слід нам сказати наступне, що ж вона залишила нам цікаво для історії України вперше. Вперше вона залишила нам що інше, друзі, як підпис. Так, <laughs> Анна Ярославна створила перший підпис в історії України. Хоча і за кордоном, і ми не знаємо з наших документів підписів наших князів, але це те, що вона створила першою. І тепер, друзі, про підписи, про освіту. Я хотів би сказати один секрет, який мало хто знає і розуміє. В шлюбі Анна Ярославна за королем Генріхом І, який помирає достатньо рано, буквально через 9 років шлюбу, залишилося троє синів – Филип, Роберт та Гуго. Якщо ми сьогодні сприймаємо ці імена от просто як Роберт, Филип, Гуго, щось таке французьке. Але, друзі, Роберт і Гуго – це справді їхня культура. А от Филип, престолоспадкоємець короля Генріха, це грецьке ім'я, яке було непопулярне, точніше його не існувало в королівській династії у Франції. Що це? А от тепер, друзі, і ми підходимо до одного з розкриттів цього візантійського міфу, так мовити. Король Генріх, будучи повністю впевнений, що Анна Ярославна є онукою Анни Візантійської, дружини Володимира Святого, яка в свою чергу була сестрою багрянародних імператорів Візантії, що Анна є з візантійською кров'ю.
що з імператорською візантійською кров'ю. І саме тому свого первенця Генріх І називає Филип грецьким іменем, чим підкреслює ніщо інше, як те, що його син наповнений грецькою сакральною візантійською імператорською кров'ю. Не імператорською священно-римською імперією, варварської країни, яка виросла, а тієї Візантійської імперії, яку у той час, звісно, ніхто Візантією не називав, і не Візантійською імперією, це була Римська імперія. Отже, Филип є якраз яскравим показником того, що вся Європа клюнула і погодилась, що Анна Ярославна є візантійською за бабусею принцесою. Другий момент. Син Роберт помер рано, залишився Гуго. Ще є під питанням існування Едігми. Це начебто донька Анни Ярославни, яка у 9-річному віці втікла з двору королівського і стала святою. Це окрема історія, дуже цікава. Проте зупинимося на Гуго. Гуго – це один з вождів першого хрестового походу. Так, наш онук Ярослава Мудрого – це один з тих, хто керував хрестовим походом. І тепер, друзі, про освіту, про підпис, про двох синів. Дуже цікаве зауваження. Справа в тому, що Генріх І, чоловік Анни Ярославни, не міг виховувати дітей, тому що він завжди був десь в походах, десь завжди крутився. Крутився він не тому, що там торгував чимось чи в гості любив їздити, а тому, що та колосальна опозиція до короля Франції, яка існувала у його васалах, тобто я тобі вірний король, але мучу свої якісь певні штучки, дрючки і намагаюсь тебе десь там обрізати в земельці чи в чомусь. Тому Генріх роз'їжджав. Виховання синів Филипа, Роберта, Гуго повністю перепало на плечі Анни. І тепер, друзі, дуже цікавий момент. Яким підписом підписалась Анна? Анна Рейна, Анна Регіна. Так, кириличним. Хоча Анна, очевидно, в дитинстві знала скандинавську мову, мову півночі, тому що мати її була Інгігерда. Анна розуміла церковну слов'янську мову писемно і, звісно, розмовляла нашою мовою. І тут, до речі, такий теж цікавий момент, що вона виховувала своїх дітей, спілкуючись з ними якою мовою. Филип народився в 1053 році, перший її син. Вона одружилася, вийшла заміж тільки в 1051-му. Що вона вивчила французьку? <laughs> Ні, звісно. Вона своїми дітьми розмовляла мовою, тією самою мовою, якою вона розмовляла в Україні середньовічній, яку ми знаємо під назвою Русь. Тож, друзі, ці Филип, майбутній Филип І, король Франції, він знав нашу мову. Гуго, який був хрестоносцем, знав нашу мову. І це, друзі, дуже цікаве явище. А тепер, якщо ми з вами подумаємо про традицію співати колискові, то, очевидно, і Филип, і Гуго, їдучи десь в походи, особливо Гуго, звісно, на Єрусалим направляючись, звісно, могли собі муркотіти дитячі пісеньки на кшталт Ой, ти де моя подоляночка. <laughs> Це, звісно, жарт, але це є правдою. Вони були людьми, які володіли нашою мовою. І це ще підтверджує один факт про те, що Гуго мав іти в хрестові походи і мобілізував, можливо, і наших предків русичів. Ну, ми цього достеменно не можемо сказати, але так чи інакше, двір Анни Ярославни комунікував з Києвом, і ми це знаємо за знахідками, особливо прикрас тодішньої Західної Європи. Ну і тепер ще один парадокс, який нам треба з вами просто усвідомити, і він дуже цікавий по відношенню до сьогоднішнього нашого життя. Кажуть, Генріху І, королю, за якого вийшла заміж Анна Ярославна, було вже понад 40. Так, це вік достатньо потужний для цього часу, ну от як мені. Старий король вважався. Анна Ярославна така молода. І кажуть, оце французький, це католик, старий католик одружився на нашій православній молоденькій. Друзі, цікаво те, що час одруження їхнього весілля, 1051 рік, ще не існувало ні католиків, ні православних. Була єдина християнська церква. Так, з певними відмінностями в ритуалістиці, а літургійна це була одна церква. І тому, коли Анна виходила заміж в Реймсі за Генріха І, це не був шлюб католика з православною, це був шлюб двох християн. І ніякої різниці тут не було. Ну і, друзі, на завершення, до речі, підписуйтесь на цей канал, друзі. Дякую всім, хто ставить вподобайки, пише коментарі і поширює ці відео. Нам треба боротися за українську історію і в українському Ютубі. І щиро дякую всім, хто підписався, і дякую всім, хто допомагає фінансово, хто хоче долучитися, все в описі до цього відео. Картки, Patreon, кажу, там все є різне. І от тепер, друзі, що у нас ще залишається? Явище, яке ми маємо з вами проговорити. Дуже цікаве. Отже, Генріх помер, і за 2 роки Анна Ярославна виходить заміж за графа Рауля IV Валуа, одного з очільників опозиції до колишнього її чоловіка Генріха І. Тобто був ворог, став чоловіком. І мало того, Рауль Валуа одружився на Анні Ярославні, ну, так би мовити, я вам скажу чесно кажучи, маючи законну дружину. Анна Ярославна стала його третьою дружиною, він перед цим мав дружину, з якою він не розлучився, що спричинило те, що Рауля Валуа від церкви попросили відійти папа римський, тобто, ну, анафема, грубо кажучи. Це не дуже сильно вплинуло на Валуа, тому що він справді, очевидно кажуть, любив Анну, можливо, там були інші стосунки, але що ми маємо тут з вами точно дізнатися? Справа в тому, що Анна Ярославна Яскравий приклад, ну, знаєте, таке слово бізнес-акули. Так от, Анна Ярославна, якщо ми реконструюємо її образ, це не просто бізнес-акула, це політична акула, це та акула, яких інших з'їдає. І цей характер є наслідком того, що вона виховувалася. Ми завжди мало звертаємо Ярослав Мудрий, Інгінгерда, знаєте, такі оці квіточки-ромашки. Ярослав Мудрий прийшов до влади як один з молодших в результаті величезної військової боротьби, яка тривала, ну, зрештою, близько 4 років, коли були вбиті Борис і Гліб, Святополк Окаяни, коли був вбитий Святослав, коли брат рідний Судислав посаджений в погреб, коли з Мстиславом вони сходяться на битвах. І в цій всій битвах Ярослав Мудрий, він завжди отримував підтримку від Інгінгерди, своєї дружини, яка навіть за певними історіями вона не дала йому відступити в той момент, коли він абсолютно втратив розуміння, що треба боротися за владу, він відступає, і Інгігерда його тримає. Ярослав Мудрий, як і Інгігерда, це дві людини, які були політичними акулами. Інгігерда мала колосальний вплив на чоловіка. І от в цій сім'ї двох політичних акул у нас чомусь романтизована Анна Ярославна виникає як певна квіточка королева Франції, просвітна, вміє писати, листується з папою римським, красиво в неї захоплюється якийсь граф. Ні, друзі, очевидно, треба шукати ситуацію в іншому. Коли вона втратила свого чоловіка, стала вдовою, Анна не пішла в монастир, як би це було очевидним для Європи. Анна не пішла в тінь. Анна вміла правити, вміла керувати. І Анна тому бере руку, точніше віддає руку найголовнішому ворогу свого покійного чоловіка, тобто найсильнішому. Тобто можемо говорити про те, що Анна Ярославна абсолютно свідомо підійшла до цього шлюбу для того, щоб залишатися при владі, для того, щоб контролювати Францію і розібратися ще з тими ворогами, які у неї існували. Тож, друзі, не все так просто з Анною Ярославною. Ну, слід зауважити на сам кінець, що Анна померла в 1075 році, саме в той час, коли в Європі вже достатньо потужно була відома династія, тому що її сестри, її брати рідні, той Ізяслав Київський, який мандрував двічі, був в еміграції. Анна померла в 1075 році у Франції, де її могилу ми не знаємо. Проте ми абсолютно точно знаємо, що це видатна постать в історії Європи, яка походить з нашої з вами держави, яка була першим амбасадором крутості України середньовічної. Друзі, дякую всім вам і підписуйтесь на цей канал. Дякую всім, хто дивився, хто ставить вподобайки, коментує, поширює відео, хто допомагає фінансово, друзі.
Щиро дякую вам. І ми маємо відкривати з вами нашу історію, ну не просто як легенду, знаєте, щось красиве. Ми маємо дивитися на нашу історію реально. Отже, сьогодні ми з вами проговорили про дуже цікаві речі, пов'язані з акулою в світі політики Анну Ярославну, доньку київського князя. З вами був український історик Олександр Алфьоров.